Вітає інформагентство «Медіастар». Сьогодні у нас в гостях активісти руху «Екологічний опір» Неля Марчук та Олена Незабудка. Дівчата, коли почала діяти ваша організація, ваш рух?
Ну, саме у Львові ми розпочали свою діяльність в червні місяці. Почалося все з поїздок в притулок для собак. А раніше діяльність свою розпочали наші товариші в Вінниці, ми, в принципі, від них перехопили ініціативу і почали проводити. Наш рух взагалі є проектом всеукраїнського руху «Автономний опір», який займається не лише захистом тварин та екології, а там і допомога дітям, це такий проект, як «Щире серце», там спортивний проект «Здоровий спорт українських вулиць», профспілка студентська, студентська солідарність, от такі от проекти.
А які акції ви проводили і збираєтесь проводити?
Ми вже проводили невелику кількість акцій, оскільки ми новий рух і почали діяти тільки з початку літа. Але ми кожного тижня відвідуємо собачий притулок «Милосердя». Ми допомагаємо там прибирати вольєри, міняємо воду, миємо миски. Також у нас була інформативна акція, ми показували фільм, документальний фільм «Земляни», який дійсно кардинально змінює свідомість людей, і це вже показало результати. Також проводили акцію проти Старгороду, це була така як антиреклама, ви можете побачити в соцмережах та в інтернеті. І от нещодавно у нас була акція проти хутра. Ми так само людям розповідали справжню історію їхніх шуб, показували шокуючі кадри з того ж таки фільму «Земляни», де люди могли побачити, як насправді поводяться з тваринами.
А чим саме погано носити готові шуби?
Також була акція.
Ну, люди оплачують це вбивство. Більшість цього не розуміє і думає, що тварин утримують в великих просторих вольєрах, де вони зможуть бігати, де вони гарно харчуються. І коли приходить їхній час, їх гуманно вбивають. Але насправді це, на жаль, зовсім не так. Тварин утримують в дуже малесеньких клітках, де вони не можуть зробити навіть кроку вправо і вліво. Вони там їдуть з глузду, у них дуже багато є фізичних травм. І також з тварин, оскільки юридично не засуджується вбивство тварин на таких фабриках, найпопулярнішими методами є найлегші. Тобто тварин просто оглушують і найчастіше ще з живих знімають шкуру. Люди цього не розуміють, але вони оплачують це вбивство, і якби цього не було, то і фабрики такі б не існували.
А є організації, з якими ви співпрацюєте?
Ну, насправді ми прямо ні з ким не співпрацюємо, але якщо якісь екологічні там чи зоозахисні організації до нас звертаються за допомогою, ми допомагаємо їх. До прикладу, цих вихідних до нас Товариство захисту тварин звернулося за допомогою розповсюдити календарики, які вони випустили з котиками. От, ми їм допомогли ці календарики продавати.
Ну і так само, якщо нам буде потрібна якась допомога така, то ми теж будемо звертатися до якихось таких організацій.
Знову ж таки, цей притулок «Милосердя», який існує, він є під опікою Товариства захисту тварин, і я вважаю, що це теж невеличка наша допомога їм по догляду за тваринами, які є в притулку.
Десь так. Також ми проводимо акції «Подаруй цуценятам дім». От, і це теж є невеличка співпраця з людьми, які є в товаристві захисту тварин. Ми
Ну і не лише в товаристві, це люди також звертаються просто з вулиці. Вони звертаються в товариство, а товариство вже направляє їх до нас, і ми допомагаємо їм роздати цуценят.
А як люди реагують на ваші акції?
такого плану. Залежить від формату акції, насправді. До прикладу, акція, яка була в понеділок проти хутра, то люди стояли, дивилися цей відеоролик з жахом, там дехто навіть плакав і, ну, надіюсь, хтось задумався над тим, чи носити варто хутро на собі, чи ні. А, наприклад, акція «Подаруй цуценяті дім», то всі позитивно реагують, там дітки підходять, мами, і там всі так шкодують тваринку і навіть хочуть забрати їх додому, такі.
Розповідали, що на акції проти хутра до вас підходили дівчата зі Старгороду.
Так, було таке, вони прийшли зі своєю рекламою, попросили їх покинути територію, де відбувається акція, вони відмовилися і виразилися некультурно в наш бік. Там виник невеличкий конфлікт, який ми згладили, скажімо так, і вони покинули місце проведення акції.
Ну, але, на щастя,
Мгм. А як саме ще люди шкодять тваринам?
ну, насправді є декілька видів шкоди людей по відношенню до тварин. Це, наприклад, пряма така дія – це догхантерство. Це люди, ну, навіть важко їх назвати людьми, вбивають собак, оскільки вони вважають, що вони виконують таку святу місію по очищенню вулиць від собак.
Ви маєте на увазі Євро 2012, коли...
Також, ну, це не лише Євро 2012, це просто був такий масовий розголос, але насправді такі речі відбуваються кожного дня.
Але люди про це не знають.
І в тому самому ж ЛКП «Лев» вбивають собак кожного дня. Їх очищають якби. Також розваги. Люди не розуміють, що цирки та зоопарки – це також знущання над тваринами. Тому що тварини не роблять всякі різні трюки в цирку за смакотинку якусь. З них знущаються, їх б'ють, вони роблять протиприродні речі. Ну, як ви собі думаєте, як слон може стати на дві лапи за якийсь кусочок солодкого? Це просто... Так само їх утримують в малесеньких клітках, вони проживають своє життя закриті, замкнуті в цих клітках і не можуть ні поворухнутися, нічого. Коли їх перевозять, їм не дають 3 дні їсти і пити, щоб вони не випорожнювалися в фургонах. Багато тварин навіть не переживають таких поїздок, і це жахливо. Так само зоопарки. Зоопарки в нас не пристосовані для того, щоб утримувати тварин. Їх також в малесеньких клітках. Вони дивляться на тих людей, які з радістю дивляться на тварин. Люди думають, що вони так прививають своїм дітям любов до істот живих, але насправді це зовсім не так. Дітям треба показувати, що це велична істота, яка живе, яка повинна жити на волі, а не замкнута в клітці, і людина нею якби керує.
А косметика?
Косметика також. У нас дуже поширене явище вівісекції – це досліди на тваринах. Косметичні засоби практикуються на тваринах, на різних, на кроликах, на мавпах, на собаках. І це дійсно дуже жахливо, тому що токсичні речовини їм роз'їдають очі, роз'їдають шкіру. І за це ніхто не несе покарання. Є, ну як, <laughs> звичайно, що не виживають.
А тварини не виживають.
Їх мордують доти, доки вони не загинуть. Ну і також тримають в малесеньких клітках. От. Є косметика, яка не використовує вівісекцію, тому ми намагаємося так по максимуму, звичайно, зменшити використання косметики, яка практикує вівісекцію. Ну, звичайно, це не завжди можливо, оскільки...
Невідомо повний список цих компаній, які використовують вівісекцію, але по мірі своїх знань ми стараємося уникнути використання цієї косметики.
Так. Ну і на деяких таких косметичних засобах і миючих засобах також є маркування, яке повідомляє про те, що не використовують досліди на тваринах.
Кожен охоче може подивитися, я чую. А що ще може бути?
Ну, не знаю. Ну, звичайно, там бійки собак, собачі бійки також. Це.
Це ж саме, коли люди викидають тварину на вулицю, це теж є знущання з тварин. Тобто вони перше дарять там любов, тепло тварині, а потім її викидають на вулицю, і пізніше ці тварини розмножуються, і виникає потреба у створенні притулків для тварин, і, відповідно, тоді потрібні кошти на стерилізацію їхню, щоб вони більше не розмножувались такого плану. Ну, але є проблема не лише в тваринах, а загалом в екології і в споживацькій культурі людей, насправді. От, якщо...
Вже не таємниця, що 40 років екологи всього світу б'ють на сполох, що всі земельні ресурси є вичерпані і ми вбиваємо землю потрошку. Але, на жаль, ця лібералістична капіталістична система цього не розуміє, і вона як монстр просто поїдає всю нашу землю. І навпаки, для того, щоб ще більше викачати з неї грошей, не задумуючись про те, що буде в майбутньому. Та й, в принципі, не в майбутньому, а вже тепер ми бачимо наслідки тої згубної діяльності. Оскільки, і, в принципі, люди не можуть, навіть якщо вони захочуть, самі оті екологи не зможуть змінити цю систему, якщо всі люди цього не зрозуміють. Тому що поки буде діяти капіталістична система, поки всіма ресурсами буде володіти невеличка кількість людей, яка буде хотіти тільки збагачуватися і збагачуватися, не думаючи про інших людей і про наслідки, то доти і буде жахливе таке ставлення до природи і знищення нашої землі.
Тобто в нас не є самоціль там захист тварин, там, чи закрити якийсь там заклад, наприклад, цей Старогород, де знущаються з тварин.
Закрити якийсь заклад.
Це не є самоціль. Наша ціль – це змінити свідомість людей, цю споживацьку свідомість в них викорінити насправді. Тому що, власне, через їхню Через їхнє споживацтво гине екологія, гине світ.
Вони не розуміють, що вони вбивають не лише там своїх внуків, своїх дітей, а вони вбивають і себе. І коли вони там дивляться новини про вбивства, про зґвалтування і про інші жахливі речі, вони навіть не задумуються, що вони, в принципі, є такими ж самими вбивцями, просто повільнішої дії.
Не зауважують цього і забирають майбутнє наступних поколінь.
Так. І в себе також, тому що вже наслідки є, ми бачимо сьогодні.
І як боротися проти тих наслідків?
Ну, на даний момент інформаційно. Тобто, якщо ми донесемо людям, що вони шкодять, якщо вони замисляться, вони припинять це робити, і тоді ми відтягнемо і, в принципі, зупинимо цей процес вбивства світу.
Це така йде ланцюгова така реакція. Якщо ми змінимо одну людину і її якби зарядимо тими ідеями, які ми хочемо їй донести, вона зможе переконати ще двох людей. Ті люди, в свою чергу, ще двох людей, і це буде таке збільшення, збільшення, збільшення.
Така концепція в нас проглядається в нашому русі, де, до прикладу, там раніше вегетаріанцями були там двоє-троє людей, а зараз фактично всі наші активісти є вегетаріанцями, не вживають м'ясо і агітують там своїх батьків, родичів також не вживати. І ну, це банальний приклад цієї ланцюгової реакції.
Ми не є, ну, ми не так, що ми агітуємо людей, але ми їх не змушуємо. Тобто ми просто людям показуємо правду, намагаємося розповісти про наслідки м'яса, про те, що вони споживають його настільки, що немає взагалі ніяких, тобто, забруднення навколишнього середовища через фабрики, і це несе за собою дуже пагубні результати. І просто ми нам допомагаємо людям самим зрозуміти, що їм те м'ясо не потрібно. Але нема такого, що ми змушуємо або якось погано ставимось до людей, які споживають м'ясо. В мене батьки споживають м'ясо, друзі є також. Тобто
Ми їм доносимо правду, вони самі за собою залишають вибір, чи змінювати, чи ні, але ми просто інтенсивно працюємо над тим, щоб донести їм інформацію правдиву, бо переважно люди не знають, як вони шкодять навколишньому середовищу.
А ви самі коли-небудь носили якісь хутряні вироби, споживали м'ясо?
Несвідомо, колись в дитинстві, носили хутряні вироби, м'ясо донедавна, в принципі, вживали. Банально ще, ну, буквально ще рік тому ми, в принципі, їли м'ясо, там і з друзями збиралися на пікніки, де смажили шашлики.
на шашлики.
Але зараз, в принципі, ми усвідомили, що ми це неправильно робили, що це не потрібно. І взуття у нас не справжнє, тобто штучне. А так само ми носимо курточки з там тканинні, зі штучних матеріалів.
Зі штучних матеріалів.
Тобто це все можна замінити. Там колись там первісні люди вони вбивали тварин, тому що їм треба було якось зігрітися, там хутро на собі носити. А зараз є, в принципі, багато альтернатив, і ми в стані їх використовувати. Воно навіть є дешевше.
Воно навіть є дешевше, ніж вироби там зі шкіри, з хутра, тому що нікого не вбиваємо і.
І набагато менше енергетики використовується на виробництво штучних матеріалів, ніж на виробництво справжнього хутра, оскільки і менше забруднення, тому що з фабрик по вирощуванню тварин йдуть великі токсини, оскільки ці всі відходи викидаються в землю і на кілометри забруднюється ґрунт, на ньому більше не можна нічого вирощувати, так само забруднюється вода.
А які результати вашої діяльності, крім тих людей, які з вами в організації? Є люди, які хочуть до вас приєднуватися?
Так.
Чи може, а як самі ви дізналися про те, яка шкода тваринам іде, несвідомо?
Ну, в соцмережах є багато інформації, яка допомагає зрозуміти це все. Ну як, важко зараз говорити про якісь результати, оскільки ми ще молодий рух, і, ну, але принаймні по наших активістах видно, що це дає якийсь результат, що інформативні різні акції, інформативні фільми допомагають людям це зрозуміти. Також до нас долучаються люди, вже звертаються за допомогою, наприклад, пишуть, що десь там хвора собака, щоб ми допомогли там поїхати подивитися за нею або там забрати в притулок. Правда, на жаль, не виходить забрати в притулок, оскільки він там дуже мало місця і ніхто його не фінансує. І це так складнувато. Ну, але ми беремо собак на перетримку.
А така ситуація по всій Україні з притулками?
Так, така ситуація по всьому світу. А в Україні це взагалі з притулками дуже жахливо.
А що твориться у наших притулках? Як там тваринам живеться?
Ну, насправді, їм там живеться не найкраще, але важко судити людей, які, в принципі, створили цей притулок, тому що вони його отримують за власні кошти, і ми не можемо засуджувати, що там тварини зберігаються в жахливих умовах.
Я все-таки гадаю, це краще, ніж на вулиці, де їх можуть вбити, де вони можуть замерзнути. Там їх годують, там з ними доглядають, тобто собаки.
І, в принципі, коли собака перебуває в притулку, то зменшується ризик, що собака може напасти на дітей, наприклад, чи на інших людей, там заразити сказом чи ще чимось подібним.
І є шанс віддати їх в люблячу сім'ю.
Добре, надіюсь, ваші акції допоможуть і захистять тваринок, і до вас приєднається більше людей, які зрозуміють, яка насправді шкода несвідомо йде до тварин. Дякую вам за розмову. Ще раз нагадую, що у нас в гостях були активісти руху «Екологічний опір». Чекайте наших наступних відеотрансляцій. Дякую вам за увагу.